Мами загиблих героїв. Час не лікує їх рани. Єдине, що нам під силу, це висловити свою вдячність та шану за те, що виховали справжніх, мужніх, готових віддавати своє життя за майбутнє, за дітей, за Україну. Мамина турбота, недоспані ночі, хвилювання та неймовірні переживання за кожну справу, за кожен крок наших захисників. Вони, на жаль, залишаються недооціненними. А ви зробили так багато. Бо ж саме ваші сини своїми спинами прикрили, сховали, захистили десятки, сотні, тисячі, мільйони інших життів. Ми надзвичайно вдячні кожній з вас за той неймовірний вклад у нашу перемогу, за ваших дітей, які віддали себе, аби наблизити її для кожного з нас. Нехай Бог благословить вас і береже.